Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Відео номер п'ятдесят один по Selenium, і сьогодні говоримо про важливу тему, а саме крос-браузерне тестування. Що таке крос-браузерне тестування? Це коли ви можете один і той же самий тест запускати на різних браузерах. Причому ви нічого не повинні міняти в себе в коді, ви повинні налаштувати це один єдиний раз і далі просто через якийсь параметр, наприклад, назву браузера або тип браузера, який ви будете передавати, наприклад, з командної строки Maven, ви можете запускати одні й ті ж самі тести на різних браузерах. І сьогодні я вам покажу, як саме це ми можемо зробити. Ми розширимо наш Browser Factory, який зараз вертає всього один Chrome драйвер. Ми зробимо так, щоб він повертав і Firefox, і Safari, наприклад. Ми розберемося, як працювати з TestNG параметрами для того, щоб тести розуміли, а, який саме браузер ми хочемо запускати. І ми обов'язково подивимося, як це все запускати за допомогою Maven, трошки проапдейтимо наш POM файл, коротше, буде цікаво. І давайте одразу до коду почнемо рефакторинг. Почнемо з base-тесту. Дивіться, ми створюємо тут instance Browser Factory, і в цій Browser Factory є метод, який називається getDriverInstance. GetWebDriverInstance зараз повертає лише Chrome Driver. Давайте це міняти. Тобто ось це я можу зараз прибрати, і яку логіку я сюди закладаю? Я кажу, що в мене ось тут цей метод буде приймати якийсь параметр по типу браузер, і називатися він також буде браузер. Де взяти цей браузер, нам його потрібно створити. І це буде enum в нашому випадку. Можна зайти в хелпери, можна створити new Java class enum, і також назвемо його браузер. Браузер. Всередині цього браузера треба задефайнити якісь значення, з якими ми умовно можемо працювати у нашому фреймворку. Це, наприклад, буде Chrome, це буде Firefox і це буде Safari. Є, задефайнили три браузера. Тепер повертаємося назад в Browser Factory і імпортуємо браузер з правильного місця. Зверніть увагу, що тут їх є багато, забираємо ось цей, який ми тільки що створили. Є. І ось тут робимо простий switch case. Пишемо switch а, по браузері. Браузер. Case Chrome. А, new Chrome driver. Ось так. Це новий синтаксис switch case. Можливо, якщо ви використовуєте Java там а, старіше сімнадцятої, то воно у вас трошки по-іншому буде виглядати, але це не суть. Це звичайний просто switch case. Так, switch, return, switch browser, case Chrome. Є далі case Firefox, new Firefox driver і case Safari. Safari, new Safari driver. New Safari driver. Тут потрібно крапку з комою поставити, є. Скомпілювалося, все добре. Тобто тепер у нас є ось цей getDriverInstance, який вимагає обов'язково параметра браузер.
Давайте дивитися, де ми його використовуємо. Ми його використовуємо ось тут, коли ми стартуємо браузер. І якимось чином нам потрібно в цьому, а це before метод, зверніть увагу, тобто це testng before метод, і нам якимось чином потрібно сюди передати ось цей параметр. І TestNG дає нам таку змогу. Ми це, до речі, проходили по курс, на курсі TestNG, тому якщо ви а, зараз трошки будете губитися в тому, що ми робимо, обов'язково поверніться на курс TestNG, там є прям відео про параметри, і а, ви подивитеся, що, як з цим більш детально працювати. Але і зараз я буду це все розказувати. Нам потрібно створити а, ось таку от анотацію parameters. Бачите, parameters. А, і сюди потрібно задати наш параметр. Тобто назвемо його, наприклад, браузер. Так само, як і там. Хоча це не важливо, в принципі, але нехай буде браузер. А, і тепер ось цей браузер, його потрібно прокинути сюди в метод. Тобто, дивіться, якщо ми без ось цього параметра спробуємо написати ось тут string browser, браузер, а, воно, типу, а, не скомпілює, ну, не так, TestNG його не запустить, тому що оцей браузер, він має звідкись передатися. І, як правило, він передається або зі строки Maven, коли ми будемо запускати наші тести, або з X M L файла. Так просто не вийде без ось цієї штуки. Ось, тому ми робимо наступним чином. Ми створюємо параметр браузер і пишемо ось тут а, string browser. Браузер. Тепер TestNG буде знати, що ми цей параметр мусимо звідкись передати. І ось цей браузер треба передати сюди. А чому підсвічується червоним? Тому що є нюанс. Ми кажемо, що required type browser, тобто ми ось сюди приймаємо браузер, наш enum, а ми передаємо стрінгу. Але ми ось тут не можемо написати браузер. Браузер. Воно так працювати не буде. Воно ніби і компілюється, але насправді працювати так не буде. Тут треба трошки е, міняти. Дивіться, ми пишемо string browser, тут залишаємо стрінгу, string browser є. А тепер робимо наступним чином. А, ось цей браузер, який нам приходить, ми кажемо браузер, ось цей а, enum, який ми створювали, і в enum завжди є метод, який називається valueOf. ValueOf browser. Ось так. І якщо ми передаємо, тобто що це робить метод? Він бере стрінгу, а, конвертує її в об'єкт типу браузер. І ось тут буде browser value, наприклад. Value. Ось так. Є, і це вже browser value передаємо сюди. Все, насправді нічого такого немає. Все насправді дуже просто. Давайте зараз запустимо тест і подивимося, що в нас з цього вийшло. Налаштовуємо наш запуск тестів через командну строку Maven. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно скачати, точніше встановити Maven Surefire плагін в наш POM файл. Для цього пишете Maven Surefire плагін. Maven Surefire плагін – це плагін, який запускає юніт-тести. Ось, коли ми пишемо Maven Clean Test, якщо ми не налаштуємо цей плагін, будуть просто запущені абсолютно всі тести, які в нас є в проєкті, в папочці тест, з анотаціями тест. Але ми цього не хочемо. Ми хочемо якось щоб він звертав увагу, наприклад, на наші X M L-файли або на те, в якому ми браузері хочемо це запускати і так далі. Тобто не дефолтну поведінку, а ми хочемо її заоверрайдити. Заходимо сюди, і тут є вкладочка Usages, і ось тут потрібно забрати ось цей шматочок коду. А, так, забираємо цей шматочок коду і йдемо в I D E-шку, йдемо в POM, і ось тут перед dependency вставляємо цей шматочок коду. А, оновлюємо. Оновлюємо. Є. А тепер дивіться, від того, що ми додали ось це, і, а, типу, нічого всередині не налаштувавши, поведінка не поміняється. Поведінка буде така ж сама. Тобто немає смислу в цьому, а, не налаштувавши тут а, певну конфігурацію. Тому давайте тут налаштуємо. Для цього є тег, який називається ось так, нижче, який називається Configuration. Ось Configuration, відкриваючий, закриваючий тег. А далі, всередині цього Configuration а, тегу треба налаштувати, який саме suite ми маємо запускати. Тобто нам треба вказати, що ми будемо запускати testng X M L, саме цей suite. А ми пишемо ось тут всередині, всередині configuration suite, suite X M L file, files, ось так, suite X M L files. І ось тут всередині suite X M L file, ось так, suite X M L file є. І всередину ми а, назву нашого файлу, точніше шлях до цього файлу, але в нас він лежить в руті, бачите, ось testng він лежить якраз в руті, тому ми просто пишемо його назву testng X M L. X M L є. Це означає, що ми зараз будемо ранити уже з такою конфігурацією, у нас вже не запустяться всі тести, які у нас є, а тільки те, що є в testng X M L. Давайте це перевіримо. Зараз я ось це от закоментую, тобто в нас зараз має запуститися лише login, logout тест, якщо я напишу команду maven clean test. Я пишу команду maven clean, clean test, без всяких поки що параметрів, ми їх і не приймаємо, але просто maven clean test. Ось, запускаємо і дивимося, що в нас буде. Запускається тест, але запускається один login logout тест. Бачите, тобто він не пішов збирати по всіх проект, по всьому проекту а, тести, які в нас є, і пробувати їх заранити. Це був тест на логін, зараз запускається тест на logout. Є, тобто а, ми правильно додали цей плагін, конфігурація також працює всередині цього плагіна. Що нам тепер потрібно зробити для того, щоб наші тести ранилися за допомогою А, за допомогою різних браузерів? Нам потрібно створити ось таку, ось такий параметр, який називається System Property Variables. Є. Створюємо ось такий тег і всередині кажемо, яку, який параметр ми будемо передавати. Параметр буде називатися браузер, для того, щоб вже він однаково був. І ось тут ми пишемо, ага, я його створив не там, вибачте, в, в секції конфігурація. Бачите, ось тут ми закрили, відкрили, і ось тут його треба і створювати. Ось. А тепер він не підсвічується, і на місце ось цього браузера ми будемо Ми, ми будемо казати, що ми сюди будемо передавати якийсь параметр. Ось цей синтаксис означає, що ми з браузер, ось так, що ми з командної строки Maven маємо передати ось цей параметр браузер. Він підсвічується червоним. Чому? Тому що він його зараз тут немає ніде. Цього параметра ніде немає, ми його маємо передати. Але ось цього, цієї конфігурації достатньо для того, щоб запустити наш тест на іншому браузері. Давайте це перевіримо. Я йду сюди, пишу Maven Clean Test, так як і минулий раз. Але тепер з параметром. Для того, щоб передати параметр з командою строки Maven, я пишу мінус велику букву D, далі назва параметра браузер, браузер, ось цей браузер, бачите, ось цей, дорівнює, наприклад, Firefox. Firefox. Якщо ми зробили все правильно, зараз я натисну Enter. Що буде відбуватися? Ми пишемо Maven Clean Test а, з параметром browser Firefox. Ось цей Firefox підставляється сюди на місце системної змінної. Далі, в самому, в самих тестах у нас є base test, де він? Ось, base test, який каже, що ми приймаємо, що ми сюди маємо прийняти якийсь параметр, не якийсь, а параметр браузер. Якщо цей параметр нам не прийшов, запускай тести на Chrome. Але якщо цей параметр до нас прийде, то він заоверрайдить ось цей Chrome, дефолтне значення цього Chrome, і запустить на тому браузері, на якому ми вказали відповідно в параметрі командної строки. Давайте перевіримо. Натискаю Enter, і зараз в мене має відкритись Chrome Driver, о, вибачте, Firefox Driver. Ось, бачите, відкривається Firefox Driver, і наші тести запускаються тепер на Firefox. Причому ми ніяких змін, по суті, в коді зараз, після того, як завершимо, робити не будемо. Просто якщо нам додається новий а, якийсь браузер, ми його просто прописуємо в enum, прописуємо в цю фабрику і все. І тести працюють на новому браузері взагалі без проблем. Є. І давайте ще заодно перевіримо, чи воно на Safari стартане, бо з Safari тут, як завжди, біда. А, ось так, о, ага, ось тут. Дорівнює Safari. Safari. Є. Запускаємо, і зараз має стартанути тест на Safari. Ось так, бачите, він заоверрайдив те значення дефолтне хрому, яке в нас є. Чому воно там має бути? Інакше ви не, не зможете запустити ваші тести з I D E-шки локально. Ось, ось ця от е, єдина причина, чому воно там має бути. І зверніть увагу, як працює Safari. Я, чесно кажучи, ніколи не автоматизував, використовуючи прям Safari, але він чомусь довго думає після завершення тесту. От дивіться, тест пройшов, і дивіться, скільки він думає. Я не знаю, що він зараз робить, чи вивантажує цей браузер з пам'яті, закриває цей інстанс, але він просто стоїть і думає. Ось цей, о, і тільки зараз закінчився тест. А, надзвичайно довго, пам'ятаєте, я казав, що дві-три секунди потім призведуть до п'ятнадцяти-десяти хвилин а, простою, просто ні про що, оце от якраз про браузер Safari.
Дивіться, ми розібралися з вами, що таке Browser Factory, ми її розширили, тепер у нас повертається три браузери. Далі ми розібралися з TestNG параметром, тепер ми передаємо цей параметр в before метод і використовуємо його в наших тестах для того, щоб запускати їх на різних браузерах. І ми навчилися запускати наші тести з Maven. Ми а, також налаштували POM файл, додали Maven Surefire плагін. І, в принципі, це все, мабуть, по крос-браузерному тестуванні. Є ще один нюанс, який я вам хочу показати, тому що це важливо. Ось, перед тим, як я вам його покажу, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, якщо ви дізналися щось нове. А зараз давайте в код, і я покажу, в чому саме цей нюанс. Дивіться, якщо я буду просто ранити мої тести ось таким чином, Maven Clean Test без передачі драйвера, то вони попадають. Вони попадають а, з помилкою ось тут illegal argument no enum constant automation browser. Тобто ми не передали, по суті, браузер, ми пішли в enum, пробуємо нам знайти там, я не знаю, null чи пустоту, чи щось типу того. Ми, звичайно, там такого не знаходимо, і тести просто не стартують. А, як з цим боротися і чи потрібно з цим боротися? Це вже залежить від вас, я вам покажу просто, як, як це можна дійсно побороти. Дивіться, ми пишемо, що ми обов'язково маємо передавати браузер. Вам, якщо вам не важко, ви передаєте цей браузер, але буває таке, що вам потрібно просто завжди ранити на хромі. От постійно локальний run — це на хромі, а там, можливо, на C I десь є Safari, Firefox, це зараз вас не цікавить особливо а, при локальному запуску, ви дебажите на хромі. І для того, щоб і тут прописати якимось чином дефолтний браузер Chrome, це можна зробити. Дивіться, ми йдемо сюди, де в нас є property, і ми пишемо ось тут наш параметр, так як він ось тут називається браузер. Браузер. Закриваємо і пишемо Chrome. Chrome. Ось так. А, як це буде працювати? Він а, піде і буде дивитися, чи ми з командної строки передаємо якесь value, передаємо оцей параметр браузер і якесь значення в цьому параметрі. Якщо так, то він його і використає. Якщо ні, то він подивиться, ага, в мене є дефолтний Chrome е, параметр, тому я буду працювати з Chrome. Давайте покажу. Пишемо Maven Clean Test без передачі параметра. І зараз має тест запуститися на Chrome. Бачите, все працює. Ось, тому це такий маленький нюанс, але буває, що типу пишеш Maven Clean Test і не розумієш, чому воно не працює. Можна ще було додатково зробити обробку в тому методі, before method, але це вже таке, це вже лишнє. Ну і на цьому, друзі, все. Почуємося в наступному відео. Так, за спойлеру трошки, залишилося ще буквально два-три відео, і ми закінчимо курс по Selenium повністю.